Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Віктор Орбан приймає сьогодні президента Євроради. Шарль Мішель прилетів до Будапешта, щоб переконати Віктора Орбана підтримати подальший курс ЄС на допомогу Україні. Поїздка відбувається на тлі листа угорського прем'єра до президента Євроради, в якому Орбан погрожує заблокувати і підтримку України, і її переговори про вступ до ЄС. Політичне рішення, про які лідери країн Євросоюзу можуть схвалити на своєму грудневому саміті. Чому Орбан зайняв таку радикальну позицію, ми розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз з нами наживо із Брюсселя. Тож вітаю, Зоряно. Розкажи, який шанс, що переговори прем'єра Угорщини і президента Євроради таки вплинуть на ситуацію? Тобі слово.
Добрий день, Соломія. Ну, щоби Шарль Мішель саме їздив до столиць країн ЄС, готуючи черговий саміт лідерів, з якими він постійно в контакті, таке направду відбувається украй рідко. Та сьогодні він дійсно у Будапешті, попереду в нього двосторонні переговори із прем'єром Угорщини, котрий минулого тижня надіслав президентові Євроради листа. Йдеться там, Радіо Свобода ознайомилася з документом про наміри заблокувати як допомогу Україні. У грудні лідери розглядатимуть 50 мільярдів євро макрофіну для неї, так і початок її переговорів про вступ до Євросоюзу, а ще подальші санкції проти Росії. Орбан вважає, що перш ніж робити ці кроки, потрібна, як він пише, стратегічна дискусія усередині ЄС щодо України та доцільності її подальшої підтримки. Напередодні у відео Орбан роз'яснив, що має на увазі. Україна не зможе, мовляв, перемогти у битві, а Захід, на думку Орбана, знову ж таки помилився, повіривши у це і почавши інвестувати у допомогу Україні.
That the Ukrainians will fight
Наша стратегія полягала в тому, що українці будуть воювати і переможуть на лінії фронту. Росіяни програють. Буде нове керівництво, і ми зможемо вести переговори. Де ми зараз? Очевидно, що українці не переможуть на передовій, немає рішення на полі битви. Росіяни не програють. Політичних змін у Москві не буде. Це реальність.
as partner for negotiation.
Сьогодні стратегію свого керівника продовжив його підлеглий глава МЗС, котрий нині у Брюсселі на нараді дипломатів. І в соцмережах Петер Сіярто поскаржився, що дискусії про 12-й пакет санкцій тривають без чесного аналізу, це цитата, наслідків попередніх 11 пакетів. Дипломати, котрі знайомі із підготовкою саміту Євроради, на порядку денному якого низка ключових для України рішень, відзначають більш таку от радикальну позицію дійсно угорської влади порівняно із попередніми випадками, адже схожого типу заяви ми чули і раніше, і не виключають, що Будапешт направду може зірвати схвалення деяких рішень у грудні. Орбан, кажуть співбесідники Радіо Свобода у дипломатичних колах ЄС, котрі побажали лишитися неназваними, замінував процес, оскільки тисне на Єврокомісію, щоб вона розморозила 13 мільярдів постковідних євро для Угорщини, заблоковані через претензії до неї у галузі верховенства права і не тільки.
Майже мільярд Єврокомісія дійсно минулого тижня розблокувала, ну але тим часом у столицях країн-членів ЄС розмірковують над таким от запасним альтернативним планом допомоги Україні у разі, якщо Віктор Орбан таки реалізує у грудні своє вето на практиці. В українському МЗС, до речі, його свіжі заяви про неможливість, на думку угорського прем'єра, України перемогти, поки що ніяк не коментували. Соломія.
Дякую, Зоряно, за подробиці. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо і, зокрема, розповіла, чи є шанси все-таки переконати Віктора Орбана стати м'якшим і прихильнішим до України.